Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Ворог прагне використати будь-які інструменти, аби роз'єднати нашу націю, написав у соцмережах очільник головного управління розвідки Кирило Буданов у день прощання з відомою українською мовознавицею Іриною Фаріон, на яку скоїли замах дев'ятнадцятого липня у Львові, після чого вона за кілька годин померла в лікарні. Слідство повідомило, що досліджує усі версії убивства, включно з тією, що веде до Росії. Але російські пропагандисти без жодного слідства вже висунули чимало версій і активно їх поширюють у соціальних мережах. Сьогодні поговоримо, власне, про те, що намагається нам розповісти або радше нав'язати російська пропаганда в контексті цього злочину, навіщо цю подію так активно обговорюють росіяни і як нам не стати жертвою ворожих наративів. Про реакцію російської пропаганди на убивство відомої української мовознавиці Ірини Фаріон і про те, як нам зберігати критичне мислення навіть у такі трагічні і емоційні моменти, ми поговоримо сьогодні з Оленою Захарченко, аналітикиною громадської організації кет ю ей. Олено, я от сам особисто зустрічав у соцмережах дописи в останні дні щодо убивства Фаріон, начебто причетні то російськомовні українські військові, то українські спецслужби. І що характерно, це, як правило, в анонімних телеграм-каналах такі версії зустрічаються. І от, власне, це викликає одразу запитання, чи не намагання це росіян перекласти відповідальність на українців за цей злочин. Поки триває слідство, ми, звісно, не знаємо остаточно, хто причетний, і висновки замість слідства ми робити не будемо, але принаймні можемо заглянути у цю гущу російської пропаганди, яка зреагувала досить активно, і зрозуміти хоча б, що з того, що в інформаційному просторі несеться, має явно російське походження, які наративи, які версії.
Ну, загалом в Росії відразу після вбивства Фаріон, як тільки про це стало відомо, почала розганятися версія, і вона в них залишається зараз основною, про те, що Фаріон вбили азовці. Наводиться, що вона була проти російської мови, проти російськомовних азовців, і вони їй помстилися. Ця версія в них ідея. В різних варіантах, дуже багато доведень, там пояснень, поведінка кілера і так далі. І це їхня основна версія, яка в них зараз така, ну, найбільш прийнятна, що, мовляв, Фаріон застрелили ті азовці, яким вона забороняла говорити російською мовою в Україні. Але це не єдина версія, яку вони розганяють загалом. Така версія яку, наприклад, дуже проштовхує Царьов, був такий чоловік в Україні, зараз в Росії, вона про те, що насправді Зеленський зараз веде з Трампом переговори про мир, і нацисти не дозволять в Україні провести ці переговори і так далі, і він тому має знищити от всіх нацистів, хоча б з Фаріон, оскільки вона сама яскрава, оскільки вона найбільший вплив мала в Україні, найбільше мутила воду, найбільш її всі слухали, і він почав, власне, з неї цей процес замирення, щоб йому ніхто не заважав. Також є версія особистої неприязні Зеленського до Фаріон, який її дуже не любив. Є версія влади, яка проти Фаріон з багатьох причин, і от влада все зробила. Є версія військові і є версія, дуже маленька версія, так от вона часом проскакує, росіяни кажуть, що це наш агент, але це воно скоріше йде як жарт, там зберемо гроші для вбивці, не трогайте нашого агента. А офіційно всі російські спікери, всі російські телеграм-канали, всі російські експерти і так далі, всі повторюють, що це українці. Щодо версії спецслужб і Зеленського, то дуже багато в них просто шпіонські такі описи, що ви подивіться, камери не працювали, це було зроблено спеціально. Цей хлопець, який є підозрюваним вбивцею, два тижні ходив по двору, і його, до нього ні разу не підійшла Т Ц К, а Т Ц К ж зараз підходить до кожного чоловіка в Україні, як тільки він виходить на вулицю. Поруч там військовий об'єкт, і військові з військового об'єкта нічого не зробили, коли почули постріли. Ця вулиця йде прямо в Карпати, і от, значить, через п'ять хвилин після вбивства вбивцю вже відвезли через кордон.
Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що ворог прагне використати смерть Ірини Фаріон як інструмент для роз'єднання української нації. От про це хотілося би детальніше поговорити, як пропагандисти цю трагічну подію використовують для створення розколів в українському суспільстві.
Так, вони дуже працюють по цьому. Тобто для своєї аудиторії от вони обговорюють версії і так далі. Через телеграм-канали масово запускаються повідомлення, я думаю, вони доходять до України. Це влада вбила Фаріон, подивіться, що вона робить і, і, і так далі. Спосіб якби розхитати. Також дуже по мові, мовляв, Фаріон захищала цю нацистську мову і е, заставляла всіх нас відмовитись від російської. Ім'я Фаріон знову використовується для роздмухування мовних скандалів, що, мовляв, ми патріоти російськомовні, а нас заставляють говорити українською насильно. Дуже розганяється по телеграм-каналах, що на похороні, мовляв, кричали гасла проти біженців, що оці от нацисти, які за Фаріон, вони категорично проти біженців. Вони ненавидять біженців, на заході України ненавидять тих, хто приїхали до них зі Сходу і так далі. То в українському сегменті я не бачила ніяких таких от великих сварок насправді на цю тему. Але росіяни через свою сферу впливу пробують, що схід і захід знов роз'єднують, по мові сварять, проти влади йде критика, ми маємо говорити російською і ми патріоти України.
О, це добре чути, що воно не дуже приживається в нашому інформаційному просторі, хоча ми свідомі того, що від цього ніхто не застрахований, тому і дуже важливо якраз окреслювати сукупність саме російських наративів, які точно працюють на розкол. А що на рахунок теорії змови, до речі? Ми знаємо, що це теж такий метод роботи пропаганди, коли події пояснюються впливом якихось надзвичайних, неймовірних факторів світової закуліси, там, да, і іноді навіть до абсурду можуть доходити ці конспірологічні теорії. Але хтось у них може і вірити, і чимало людей таких трапляється. Чи помічали ви щось подібне от в російських джерелах при висвітленні питання вбивства Фаріон?
Ну, зазвичай йде оця основна, що фактично замовив її Трамп Зеленському, Зеленський її вбив для Трампа. Спецоперація в Україні, спецслужби дуже задіяні і так далі. Насправді їм допомагали американці, і що завгодно, вже і, і светр цього вбивці обговорюється. І, ну, більше йде десь по їхніх однокласниках, контактіку більш дрібно. Тобто ми не можемо цього помічати, воно більше йде для їхньої аудиторії.
Я нагадаю, ми говоримо з Оленою Захарченко, аналітикиною громадської організації кет ю ей. Олено, от якраз організація ваша досліджує емоції, які панують в соцмережах у зв'язку з тими чи іншими подіями. І цікаво, чи є якісь паралелі між тим, як українське суспільство сприйняло інформацію про смерть відомої мовознавиці, і з тим, як це сприйняло російське суспільство, в чому є різниця? Я питаю це, зокрема, в контексті того, як ми можемо у такій насиченій емоціями ситуації, трагічній ситуації, не втратити здатність мислити критично і не стати легкою здобиччю для ворожих пропагандистів.
Ну, загалом в Україні це було сприйнято досить правильно і здорово. Зразу, коли стало про це відомо, в українських соцмережах піднявся великий гнів проти росіян. Пізніше він через кілька днів змінився на сум певний. Ну і потім загалом в соцмережах зросла ненависть до росіян загально. Українське суспільство сприйняло в загальному, тобто не окремі люди, а якщо дивитися загальному, судити по соцмережах, то воно сприйняло це достатньо як здорове, нормальне суспільство. На відміну від росіян, які сприйняли це дуже нездорово. В них просто істерика була, в них була дика радість, коли про це стало відомо. Найглибша українська ненависть, яка в нас буває до росіян, вона і приблизно не схожа на те, що робилося в Росії відразу після того, як стало відомо про смерть Фаріон. Вони проклинали українців, вони проклинали всіх, вони вимагали повбивати всіх, як Фаріон. Це було не привід їм зрадіти, а привід посилити свою ненависть до українців, привід проклинати їх і ненавидіти їх набагато сильніше. І для того, щоб ми не ставали, як вони, і для того, щоб ми не велися на ці лінії розділення і так далі, не поширювали те, що їм вигідно, просто треба дивитися, звідки йде інформація, яку я читаю, хто її поширює, не поширювати контент з груп, через які працюють росіяни. Бо дуже багато людей сидить у цих групах «Хороші рецепти», де разом з закрутками весь час кидаються якісь російські наративи. І дуже багато людей поширює що-небудь, не думаючи, просто тому, що побачили у стрічці, натискають кнопку «Поширити». Люди, які можуть мислити, можуть це все осмислювати, просто мають якось писати правильні меседжі.
доступному варіанті для того, щоб якось перекривати це своїм.
Олено, дякую вам за ваші думки. Нагадаю, ми спілкувалися з Оленою Захарченко, аналітикиною громадської організації кет ю ей, про реакцію російської пропаганди на убивство відомої української мовознавиці Ірини Фаріон і про те, як нам зберігати критичне мислення навіть у такі трагічні та емоційні моменти. До зустрічі!
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.